Новорічний вечірній квартал 31 грудня. Перша прем'єра року.
На його місці повинна бути я!
Обернеться великою несподіванкою.
То ти це я? Так, а я це ти! Верни мені моє тіло, бо я відріжу тобі найдорожче. Тільки не бороду!
У пошуках порятунку зірки за обміном
На що ти дивишся? Поможи дамі.
згадають про головне у житті.
Ти погана матір. А ти типа класний тато, та? У мене буде дитина. Я вагітна!
Найкрутіша новорічна комедія країни «Зірки за обміном» 1 січня о 21:30 на 1+1 Україна. У переддень Різдва заведено постувати.
Ну, здається, вже можна.
Перша зірка!
Сідати за стіл годилося тільки після появи першої зірки.
Кутя?
Грибна юшка? Ну, звар-то точно можна.
До першої зірки зась.
Зірка так зірка, перша так перша. Точно!
Шануємо своє. Єднаємось в традиціях. З різдвяними святами. Твої улюблені турецькі серіали знову поряд.
Є одна легенда. Дівчина, донька посла, хлопець, син бідного здольщика.
Поберемось?
Це згодиться замість обручок.
Дуже кохали одне одного. Але в ніч, коли вони мали побратися,
Благаю, вислухай мене!
Забирайся геть!
Я померла у той страшний день, наче мене ніколи не було.
Як я протистоятиму цій легенді?
На моєму коні ти.
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Я твою дочку привезла.
Коли один з пари помирає, це стає легендою.
Як живе?
Стає брехнею.
Крила кохання. Завтра о 17:00 на 1+1 Україна. Твоє улюблене тревел-шоу з Дмитром Комаровим знову на телеканалі 1+1 Україна.
Подивіться, який шикарний.
Щоб відкрити для тебе дику Бразилію.
Ой, тут, схоже, все кишить піран'ями.
Та запросити за лаштунки
Вау! Я не вірю!
грандіозного карнавалу.
Я стану учасником карнавалу Ріо-де-Жанейро.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим.
Це справжній світ на виворіт.
У суботу об 11:00 на 1+1 Україна. Цього року все буде інакше. Інші очікування і переживання.
І привітання теж інакші.
Скоро переможемо.
Все ж дещо буде як завжди.
О, мама! Ні-ні-ні, я не додаю.
Сніданок обов'язково буде з вами 31 грудня. Дивись новорічний сніданок з 1+1 з 8 ранку на 1+1 Україна. Свято стає теплішим, коли ти не один. Зв'язок об'єднує всіх заради спільної перемоги. Разом ми зможемо. Водафон. У перший день нового переможного року.
Хрінь тобі, а не весілля!
Дайте мені свята, дайте свята мені!
Одне скажене весілля добре. Одразу два ще краще.
Ми, мабуть, з дому престарілих.
Хіба так знайомляться тест із зятем?
А три.
Ай, не.
Найскаженіша комедія країни знову на 1+1. Скажене весілля. Одразу три частини. 1 січня з 16:20 на 1+1 Україна. Цього 31 грудня.
Хто там?
Це я.
Хто я?
Чоловік твій, Настя.
Хай яким буде твій вечір.
Я кажу, виходь за мене! Нічого, нічого!
Є традиція, яка не змінюється ніколи.
Звернення президента буде.
А зараз ми всі зібралися за новорічним столом, запалили свічки.
Бо ця руснява знову в трансформатор попала.
Зустрічай новий рік з новорічним вечірнім кварталом.
Слава всім українським захисникам.
Святковий концерт для всієї родини. Тіна Кароль, Антитіла, Артем Пивоваров, Роксолана, Станіслав Боклан. Новорічний вечірній квартал.
Отже, з Новим роком! Слава Україні!
31 грудня о 21-й на 1+1 Україна. Крила кохання. Завтра о 17-й.